Днями в Ужгороді за участі провідних науковців-онкологів України, Росії та Грузії відбулась науково-практична конференція та школа-семінар «Сучасні аспекти лікування раку молочної залози у жінок».
Сегодня это не только медицинская проблема, но и прежде всего социальная, общественная проблема, поскольку данная патология уносит из жизни ежегодно в Украине более восьми тысяч пациенток. И зачастую это женщины трудоспособного возраста, зачастую это женщины молодые, которые бы могли приносить нашему обществу, нашей стране полезные, полезное дело. Проблема почему социальная? Потому что сегодня в Украине достаточно высокая заболеваемость, шестьдесят шесть — шестьдесят девять на сто тысяч женского населения. Хотя в европейских в некоторых странах, в частности в Финляндии, в Швеции, в Америке в том числе, заболеваемость достигает до восьмидесяти на сто тысяч женского населения. Однако пятилетняя выживаемость в этих странах значительно выше и колеблется семьдесят пять — восемьдесят пять процентов, поскольку выявляется данная патология в начальных стадиях заболевания. Сегодня неутешительная статистика в нашей стране заключается в том, что более двадцати процентов женщин регистрируются с запущенными формами рака молочной железы. И, конечно же, так называемая догодовая летальность, то есть продолжительность жизни в течение года, достигает тридцати трёх процентов. Это свидетельствует о том, что патология выявляется в распространенной, как правило, стадии. Это третья, четвертая стадия заболевания. Здесь немаловажным аспектом является прежде всего информированность населения к здоровому образу жизни и посещение, проведение так называемых профилактических осмотров. Когда здоровая женщина, мы должны донести до ее сознания, что любая женщина после двадцати пяти лет раз в году, э, без учета наличия жалоб, должна посетить маммолога, должна посетить гинеколога и пройти какие-то плановые скрининговые обследования. Именно в начальной диагностике начальных форм рака молочной железы и заключается эффективность лечения, поскольку э, здесь присутствует и так называемая фармакоэкономика, потому что э, на лечение пациентов с первой стадии заболевания уходит в разы, в десятки разов меньше государственных средств, нежели на лечение больных с третьей, четвертой стадии заболевания. Кроме всего прочего, э, в арсенале современной онкологии присутствуют достаточно современные методы диагностики и лечения, которые позволяют при выявлении данной патологии в начальных стадиях выполнить так называемое органосохраняющее лечение. То есть женщина, возвращаясь в семью, возвращаясь в общество, возвращаясь на свое рабочее место, абсолютно не теряет качество жизни. Это тоже очень важно. Сегодня я могу с гордостью сказать, что в Украине развиваются все европейские технологии по лечению рака молочной железы.
Это и внутриартериальная химиотерапия, это современные схемы и методы лечения с использованием линейных ускорителей, в которых сегодня в стране уже семь, и мы говорим о том, что, даже, что данные современные технологии позволяют, опять же, улучшить качество жизни пациентов и улучшить отдаленные результаты лечения. Это и терапия так называемая таргетная, то есть терапия моноклональными антителами. Это и органосохраняющая хирургия, и это в том числе реконструктивная и пластическая хирургия. То есть в арсенале наших специалистов эти все методы доступны, и они позволяют при, опять же, повторяюсь в очередной раз, при выявлении начального рака выполнить лечение в максимальном объеме и гарантировать жизнь человека. Сегодня со стопроцентной уверенностью можно сказать, что рак молочной железы излечим, но излечим на начальных стадиях. К сожалению, чем позднее выявляется данная патология, тем и хуже результаты комбинированного лечения.
На Закарпатті один з найнижчих в Україні рівнів захворювання на рак молочної залози.
Один із факторів, який на сьогоднішній день зумовлює зростання онкопатології, це є стрес. Можливо, що відсутність великих підприємств, да, де дуже надзвичайно велике навантаження, відсутність або менший цей так званий електросмог, як його називають на Заході, можливо, це є однією з причин того, що на Закарпатті найнижча захворюваність. Ну, не треба забувати про те, що і на сьогоднішній день, коли ми говоримо про ці цифри, то реально вона, ну, по всій Україні всі цифри майже вдвічі більше, тому що все ж таки є досить високий відсоток занедбаних випадків. Враховуючи, що більшість пацієнтів все ж таки пенсійного віку, да, коли вже люди не проходять медогляд, це є одна із основних причин занедбаності на сьогоднішній день. Тобто кожна жінка має в першу чергу турбуватися за своє здоров'я, робити самообстеження молочних залоз і в разі любих підозр заявлятися до лікаря. На сьогоднішній день ми можемо запропонувати весь, зокрема онкологічний диспансер, весь спектр надання медичних послуг, тобто від хімії, гормонної і таргетної терапії до променевої терапії і хірургічного лікування. В цьому аспекті хочу відмітити, що в хірургічному лікуванні ми є одним із лідерів на Україні по органозберігаючим операціям при раку молочної залози у жінок, і на сьогоднішній день їх виконуємо близько сімдесят відсотків, що вже наближується до європейських показників.
Ужгород тримає сумне лідерство по кількості жінок, що хворіють на рак молочної залози. Урбанізація – один з головних чинників зростання хвороби.
В місті Ужгороді найвища онкологічна захворюваність. Тобто ми маємо значно вищі відносно середньообласних показників показники захворюваності на онкопатологію у місті Ужгороді. Це, звичайно, пов'язано із тим, що є такий аспект, як урбанізація населення і підвищення онкологічної захворюваності у, власне, міського населення у порівнянні з сільським населенням. Але також е, мусимо відмітити, що, можливо, грає роль тут і більш краща е, статистична обліковість цих хворих, тобто постановка їх на облік більш своєчасна. Хворі, які пацієнти, які виявляються в місті Ужгороді, вони проживають досить у компактній такій зоні, де є багато медичних закладів, в тому числі і наш міський онкологічний центр. І таким чином, звичайно, доступність і швидкість постановки хворого на облік і взяття його на статистичний, власне, облік, вона не така, допустимо, як у якихось, можливо, гірських районах, але або у віддалених районах, де цей процес може бути сповільнено. Що стосується надання онкологічної допомоги, спеціалізованої онкологічної допомоги у місті Ужгороді, то чотири роки функціонує уже в, на базі міської е, центральної клінічної лікарні е, Ужгородський міський онкологічний центр, який е, фактично надає весь спектр онкологічної допомоги е, населенню міста Ужгорода. Ну, є деякі невеликі винятки, які, я думаю, ми невдовзі подолаємо. Наприклад, променева терапія, яка є досить, потребує досить специфічного такого об'єму апаратури. Ну, але це проблема ця вирішується на рівні області вже, на рівні обласного закладу.
Променева терапія у комбінації з хірургічним лікуванням на третину покращує результати і збільшує тривалість життя хворих, а також дозволяє скоротити об'єм та травматичність оперативних втручань.
Лучевая терапия на сегодняшний момент один из ведущих методов лечения онкологических пациентов, особенно с раком молочной железы. И в комплексе с хирургическим лечением и с химиотерапией она дает хорошие результаты. К сожалению, до две тысячи третьего года лучевая терапия у нас стояла, и сейчас на сегодняшний момент времени только девятнадцать процентов оборудования, которое отвечает современным требованиям МАГАТЭ. Но мы сегодня должны сказать большое спасибо Фонду развития Украины, э, Рената Ахметова, который помогает сейчас в закупке нового оборудования. И сегодня мы уже можем похвалиться своими успехами. И, э, в ч-, э, в частности, в Донецком областном противоопухолевом центре линейные ускорители начали работать с две тысячи шестого года. Уже более десяти тысяч пациентов были пролечены. В настоящее время, э, радиологическая служба очень большая. Мы имеем две тысячи семьсот пятьдесят три койки по всей Украине и работают четыреста пятьдесят два лучевых терапевта. Год из года увеличивается количество, э, пролеченных больных. На сегодняшний момент времени за две тысячи двенадцатый год Более восьмидесяти семи тысяч пациентов получили лучевую терапию. По сравнению с две тысячи одиннадцатым годом это количество было, это количество было восемьдесят пять процентов. То есть успехи налицо. Сегодня благодаря применению, э, новейших технологий, в частности лечения на линейных ускорителях, мы можем абсолютно уменьшить нагрузку на окружающие здоровые органы и ткани, тем самым непосредственно увеличить дозу на очаг, то есть опухоль, и привести к полному ее разрушению.
Своєчасність діагностики хвороби – запорука успішного лікування. Головний онколог України під час виступу неодноразово наголошував на необхідності ретельного огляду пацієнта хоча б раз на рік. Адже люди звертаються до медичних установ з різних причин – від отримання довідки до лікування звичайного ГРВІ. Добросовісне виконання в першу чергу сімейними лікарями своїх обов'язків дозволить покращити ранню діагностику раку, а відтак врятувати не одне життя.